Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за вподобайки. Нас уже 1000 і мене це дуже радує. Дякую всім, хто дивиться мої відео. І так, давайте поринемо в мої знахідки, що я бачила останнім часом і що мені захотілося вам показати. Це я була у день завозу, але вже по обіді мені завіз не сподобався, тому що я знайшла тільки дві речі, які мене зацікавили. Це такий джемпер в тваринному принті від Monari. Розмір бачите на екрані, він в ідеальному стані, і вирішила я його приміряти. Наступна річ, яка мені сподобалася в цьому магазині, це така спідниця. Кольори мене полонили, я думала, що я її куплю, поки не побачила розмір. Розмір тут S, склад ідеальний, бавовна що верх, що низ, але за рахунок того, що спідниця вона йде таким тюльпанчиком, тобто багато тканини, вона вільного такого крою, вирішила на себе приміряти, але ж все ж таки маленька виявилася в бедрах, але дуже і мені довжина сподобалася, взагалі вона класна. Приміряю цей джемперок, але виявилося, що трішки затісно у руках.
І так, переходимо
Переходимо до іншого магазину, це день оновлення 7.06. Я була зранку, це субота. Мені сподобалося у шарфах тільки дві речі, які мені захотілося вам показати. На першому бірка була відсутня, на другому була. Я думаю, що це одне й те ж саме виготовлення цих речей. Тобто одна та сама фабрика в Італії їх шила, шовк і котон. І так, давайте перейдемо до перегляду моїх знахідок. Переходимо до моїх знахідок. В цей раз я трішки запізнилася і так пішла напряму до блуз, сорочок, і мені трапилося декілька класних італійських речей. Хочу вам показати, але, на превеликий жаль, стан трішки підкачав. Перша річ – це дорогущого бренду, по $300 коштують вироби. Бірка зі складом була зрізана, але вона шовкова, всередині такий блискучий шовк, на рукавах манжети, я думаю, що це вовна кашемір, Колір теж такий дорого-багато. Я знайшла на цьому виробі зачіпки. Намагаюся вам показати. Спинка, до речі, здається, схожа на віскозу. Дуже класна річ, в такому ще гарному розмірі, здається, я думаю, щоб на Ельбу підійшло б дуже класно. Ще мені сподобалася ось така річ, це така накидочка. Ціна десь на вироби цього бренду, ну, в залежності від вироба, десь 70 доларів чи євро. Взагалі вирішила взяти її в примірку, і вона мені не сподобалася. Наступна блуза дуже класна, від дуже дорогого бренду Esisto. Розмір десь приблизно LM. Коли я брала, я недоліків не бачила, а коли вже почала дивитися, придивлятися, то під певним кутом побачила, що на ній якісь рижі плями, розводи, не знаю, що то. А справа в тому, що вони були не в одному місці, вони були і попереду, позаду, на спині, там прям чітко було видно. Тобто на камеру, можливо, ви їх не побачите, а в магазині було видно. Шовк всередині, він такий блискучий, а зверху матовий. Класна річ, базова блуза на літо, на весну, ну, суперова, але з недоліками. Я думала брати і провести експеримент, виведу я їх чи не виведу, але вирішила все-таки не ризикувати, і я її залишила в магазині. З наступною річчю мені пощастило. Це сорочка від Twinset неймовірної якості, це тоненька бавовна. Мені дуже сподобався крій і пошиття, принт, ну, класно. Прикріплю, скільки коштує, тому що я знайшла її в інтернеті і як вона виглядає на фігурі. Бірки зі складом не було. Я думаю, що це десь приблизно розмір L, це точно. Наступна блуза теж неймовірна, від теж дорогого бренду, від Gold Hawk. В перекладі це «Золотий яструб». Цей бренд був запущений у 2001 році модельєркою Мішель Дахан, каліфорнійською дизайнеркою, натхненна своїм французьким корінням та пристрастю до подорожей світом. Такі блузи коштують від 300 доларів, а на знижках така коштує 140 доларів. Вона неймовірна, в розмірі М, бірка зі складом присутня. Відразу я не помітила, що на цій блузі теж є такі рижі, такі плямки, десь в районі грудей на одній стороні. Це вже я помітила, коли я її приміряла. Тобто, коли я її одягнула теж під певним кутом, там їх було видно. Я довго думала, але вирішила все-таки ризикнути і купити її. Побачимо, чи відійдуть вони. Наступна річ не менш гарна. Шовк, модал і котон в розмірі L. І так як розмір дозволяє, вирішила її приміряти. До речі, тут дуже цікаві рукави, тобто манжети. Акцент на манжети. Наступна знахідка – це подовжена така майка в розмірі 2 Manila Grace. Не часто зустрічається мені цей бренд, але був у мене палантин, до речі, його вже забрали. Дуже гарний бренд, такий яскравий, і пошиття, і матеріали в них теж гарні. До речі, це Італія. Склад натуральний, льон, віскоза і поліамід.
Things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
Мені трапилася така футболка в розмірі XL від Tom Tailor. Мені сподобався дуже стан і сподобався принт по тканині. Насичено такий синій колір. Мені подобається такий колір. І склад тканини тут переважає поліестер, потім котон. На зріст 1,75 м. Переходимо до примірочної. Ось цей кардиганчик мені не сподобався, бо він коловся. Колов мої руки і дуже. Тобто на літо, він не підійде, на мою думку.
Things, things, cute, cute things, things, cute, cute things, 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 cute, cute things, things, cute, cute things.
Блуза від Gold Hack. Намагаюся вам показати ці плямки. Так, я побачила їх, коли вже одягнула, повторюся. Дуже довго роздивлялася. Чи вдасться, чи вдасться? Це питаннячко. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю зворотнього зв'язку. Так, тут такий глибокий такий виріз. Там на сайті навіть є опис, що ця блуза із глибоким В-вирізом. Цю блузу від Street One мені захотілося приміряти, тому що вона така яскрава, квітчаста, нагадує мені півонії різних кольорів. Розмір тут великий, здається, 16 чи 18. Я публікувала на своїй сторінці в Instagram, ніхто не відгукнувся, залишила її в магазині.